В часи Різдва чимало забутих наших традицій знову оживають. І я зараз говорю про різдвяний паук, про звізду, звіздарів, а також про ляльковий вертеп, або, як кажуть у народі, шопка. Що означають ці традиції? Які різдвяні традиції отримують нове дихання, про які ми ще не згадали, будемо говорити з етнологинею Олена Щербань, доєднується до нашого ефіру. Пані Олено, слава Україні! Вже можна казати, Христос рождається. Дякую, що ви з нами в етері.
Героям слава! Мої вітання з Полтавщини. Славімо Його!
Пані Олено, так, так, дякуємо.
Відповіла на всі. Пані Марію, привітання.
Давайте почнемо з того, що різдвяні традиції, в мене таке складається враження, що вони повертаються. Зараз є дуже великий запит на, зокрема, різдвяного павука, як елемент різдвяних свят. Його дуже часто ним прикрашають оселі, домівки, такі солом'яні трикутнички підвісні. І зараз дуже модно, це навіть дизайнери вносять в інтер'єр українських домівок. А що символізує цей знак?
Ви правильно підмітили, що актуалізується, концентрується інформація про як же ж було, як же ж наші предки, якими символами маркували своє свято. І от ви зараз говорите про павучка, павуку або павук. Різні є варіації. Зараз беруться майстрині, майстри їх виготовляти, бо це ж трошки такий бізнесовий елемент є. Люди, ми, українці, хочемо цього павука, павуку собі в оселю, часто не знаючи, а що ж він символізує. І не тільки це трикутнички, це такі ромбики, квадратики, кружечки, зірочки. Воно прямо ціла така конструкція, як, як наче його таке делікатне з соломки. Солома може бути пшенична, чи ячмінна, чи овес, чи житня. І це там спецтехнологія, її треба ще й мочити деяку, деяку, деяку на суху. Означає павук, може означати е, космос, може означати вселенну, конструкт світобудови е, в уявленнях наших пращурів. А у християнській традиції, в такому мотиві, я чула таку інформацію від інформаторів. Стоїть е, мати у хаті, у нас трохи про матріархат зачеплю тему, з горщиком. У горщику зварені зерна, пшеничні, там, чи суміш міг. Значить, це буде кутя. Ну, в мене ще вона не зварена, зараз зварю. І на, на половину цих зерен насипала. Оце як у горщику до половини треба насипати, бо то не піймаю ніяк тої камери. І тоді, коли саме до половини дна видно, а тоді буде цілий горщик цій куті. От мати зварила кутю, стоїть з цим горщиком, заходить в хату батько і вносить, тут уже бачите, і чоловік, і жінка вносить в хату дідуха. Дідух в хату, біда з хати, і в цей момент відчиняються двері, а в хаті ж тепло, і захилипається оцей павук, павука, він підвішений до стелі, і виходить, що така магія, чари, це ж святвечір, зіронька зійшла. Я вам і зараз Наганяю. І діти питають: матінко, то що він захилитався, павук, що то? І мати відповідає: це Дух Святий в хату зійшов. І оце тут такі смисли, е, знаєте, глибокі, можна і по-своєму пояснювати, що пращури в хату завітали, що уже святвечір зайшов у хату. Ну, але про Дух Святий просто я чула від інформатора. Допитуючися про глиняний посуд, мені розказують про борщик, борщик, а паралельно десь по крупиночці збираються такі матеріали. І от зараз ми про вас, про це з вами говоримо. А павуку важко зробити.
Ви вже... Та... Важко зробити павука?
Так, якщо перший раз хто буде пробувати, не, не хвилюйтесь, що воно з першого разу не ліпляться оті ромбики, бо там треба і нитку взяти, ту птішечку м'якшу, і взяти і солому цю треба рівними порізати стяжками. І вона попередньо дарує, має бути підготовлена з серпня місяця. Не зараз, де ж ви зараз тепер те збіжжя візьмете? Тому вправні майстрині заготували, а тепер за дорого то продають, і вам слава і хвала і честь. Молодці! Бо хто ж лінувався в літі, не думав про те.
Добрий господар готує санки з літка. Ви вже згадували про дідух, навіть тримали його в руках. Про цю традицію наче не забували, однак ще років там три-п'ять цей символ до Різдва рідко прикрашав столи українців. Зараз активніше він стоїть на столі, і це вже такий атрибут, який є поруч із різдвяною ялинкою. Насправді, в мене цього року, якщо чесно зізнаюся, стала халепа з дідухом. Напевно, він був не до кінця висушений, і тепер в мене в хаті, окрім дідуха, ще дуже багато і молі. А це мій такий негативний досвід. Але якщо говорити про позитивний досвід, дідух, він ще зараз це більше нагадує, як сніп пшениці. Раніше, я так розумію, що це були виплетені цілі дерева. Як має виглядати традиційний дідух, пані Олено?
Пані Марія, як ви гарно розповідаєте про свій досвід і про те, як ви собі уявили, як воно було раніше. Справа в тім, що дідух сам по собі це крихка органічна річ. І от якщо би, як Микола Сумцов колись назбирав цілу колекцію короваїв весільних у Харківський історичний музей, а вони просто зникли, бо органіка. Так само й дідухи, якби попередники наші, там, Павло Чупринський, ну багато ж, так, назбирав Хведір Вовк для нас дідухів, і зараз ми на них дивилися трьохсотрічні, там чотирьохсотрічні, то дійсно просто воно, ну, трухне всього-навсього. Тому які саме були дідухи, виплетені чи не виплетені, невідомо. Але я скажу, як етнограф, візьму на себе цю відповідальність, що таке дідух.
Сам по собі це сніп обжинковий або зажинковий, тут є різна інформація. Тобто або перший сніп, або той, що крайній, або навіть та, що спасова борода. У нас є дуже видатний фахівець, академік Степан Петрович Павлюк, якраз на тему хліборобська культура. І отут би він би так би чітко, можливо, ще окреслив би, який же ж той дідух все-таки автентичніший, снопом чи виплетені, як ви говорите, конструкції. А я дозволю собі сказати, що виплетені конструкції – це вже декорування, це вже декор, це вже на це треба час. І коли людина, хлібороб, бо це ж сніп, це ж, по-перше, ознака роду, це символ роду, це сенс знизу і мертвим, і живим, і, і мертвим, і живим, і ненародженим, як казав, це ніяк не піймаю камеру, і ненародженим, як казав Шевченко. Тобто він такий, бачите, ярусний. І навіть у снопі, якщо просто в сніп зв'язати, і, скоріше за все, хлібороб, отой зажинковий, обжинковий сніп, знявши з поля, скручували його перевеслом. Ну, перевесло – це теж така скрутка з мотузка з цього ж самого збіжжя. А якщо я багатою була, тобто роботящою, то в мене була і пшениця в цьому снопі, і овес, щоб зібрався рід овес, і ячмінь. Ну, все, що я там побачу, і гречка, і квітки. І це все я заготую, повішу, отак, переверну у коморі, і воно має, зерно ж має бути не перестигле, але й не достигле. Якщо перестигле, воно висипеться. Якщо воно не достигле, воно буде зелене і, як ви кажете, може бути така халепа. То його ж треба про це дбати, щоб воно було вже і зелене, і пахуче, і таке, як ви хочете, але ж про нього треба дбати. А вже потім, можливо, його окремо треба посушити. Я б його сушила окремими снопиками, що, власне, я й роблю окремо на горищі. А потім вже в оці дні разом з дітьми, це ж як атракція. Зараз це сприймається ще як іграшка. А взагалі-то, як, знаєте, як забавка, і той самий павук, і той самий виготовлення дідуха. А це ж взагалі-то символ роду. Це ж моя імітативна магія, давайте скажу такими словами, як етнограф, щоб на наступний рік, дай Боже, і на той рік теж, щоб оце ж було так само, не менший той був сніп. І мені здається, що все-таки мої пращури збирали його в сніп якнайкращий, якнайширший. А вже оця ярусність, ви знаєте, як з весільними короваями. Коровай правдивий, автентичний, він коровай, він спечений шмат тіста, там у кого овальний, круглий вже тепер, і квадратний, прямокутний, який хоч побачиш. Але не, а не триярусний, як ото, знаєте, під на кшталт європейських тортів. Оце той самий момент може бути з дідухом. Оце у мене варіація, я вам все перед хизуюся одним з моїх дідушків, бо в мене ціла колекція є. Тому я знаю, що з ними відбувається. І і все на світі, це все знаю. То це вже він декоративний, я вважаю.
Це вже майстрині свою творчість проявляють. І, і віват нехай проявляють.
Стосовно різдвяної зірки або звізди і звіздарів, ви знаєте, я не думала, що ця традиція десь відмерла і що до неї повертається, тому що на Львівщині у нас навіть є ціла хода звіздарів в період різдвяних свят. І я в дитинстві теж ходила колядувати зі зіркою, яку зробив бабусі брат. Восьмикутна, всередині була свічка, яка нагрівалася, і зірка крутилася. Це мої вже такі дитячі спогади. Але я не думала, що ця традиція в інших регіонах не була поширена або зараз до неї повертається. То скажіть, будь ласка, пані Олено, це традиція західних областей нашої держави, чи все-таки ходили колядувати зі зіркою в кожному регіоні, тому що зірка як символ Різдва, символ те, що народжується Спаситель?
Дуже гарні у вас питання сьогодні, пані Марія, як ви гарно підготувалися. Скажу одну ремарку стосовно ще дідуха. Ялинкою витіснили дідух. І дідух ставився на покуті, не на столі. А тепер стосовно зірки. А на небі зірка, бо то ж його жінка. І у коляді, це ж дивіться, як уже ух, себе жінка почуває, господиня, бо це ж віншування. Значить, сама зірка. І ті, хто ряджені, ті, хто носять цю зірку, звіздарі, і міхоноша, і там ще різні персонажі, вертепне дійство, різдвяне лицедійство. Я б сказала так, вони були і в східних регіонах, але у, у західних регіонах це збереглося до сьогодні в ширшому, пістрявішому вигляді. У вас це воно не зникло ніде. А в моєму регіоні, от я в Лівобережжі, в Центральній Україні, в Полтавщині, зірка була. Я зараз не беруся, я не є дослідник конкретно різдвяного обряду і конкретно зірки, бо це окрема тема, але оця карнавальна містерія, рядження із зіркою, бо зірка це ж, слухайте, якщо християнству дві тисячі двадцять п'ять років, то це ж ознака, то це ж вертеп, це ж на небі зірочка зійшла і подала знак, що народився Ісус. То вона була і в нас, і, на, і в нашому регіоні, тому що ми ж теж християни. Тому я буду стверджувати, беру на себе відповідальність, що і у вас, і в нас зірочка була. Лише у вашому регіоні це краще, бо ви тут ретельніше, дбайливіше пильнували традицію. А ми хоплюємо її. Ось Харків, великий молодець, Харкове, привіт тобі, місто-герой. Вони цілі теж роблять ходу і різдвяну зірку, і прямо цілий такий конкурс звіздарів і вертепної ходи не згірше, ніж у вас у Львові. Вся Україна Правильна, молодець, українська, народознавча, така, знаєте, дійсно все входить у моду. Поки що воно модою є, так актуалізується, але потроху, якщо ми всі будемо додавати до цього, як то підкидати хмизу трохи, то воно це, це полум'я розгоратиметься. І саму зірку цю робити, це ж яка, яке ж це передчуття свята. Її ж робити треба і в листопаді, та робіть її хоч і в серпні. Головне робіть, готуйтеся до, до святок. І тоді воно відчуття свята, як знаєте, як, як стабільності якоїсь психологічної. Ми ж зараз у свята використовуємо як таку якусь маленьку таку від, ну, передишку, якусь таку відволікатися від, від війни. От, і, і оце робіння зірки, це ж релакс. Це ж є ре-, кращу реабілітацію годі придумати. Тут зірка, тут дзвоники, тут оці треба вирізати її, тут треба кути порахувати. Отой, ну, дрючок отой знайти, оці, зробити оздобу, розмалювати. Я в ма-, в мас-медіа бачила у продажу невеликі зірки, на, на різні, на різний гаманець, на різну там величину. Не хочете вдома її робити, купіть готовий набір, зробіть. І хата наповниться святом. А ви взагалі, пані Марія, розказала, як у вас в дитинстві свічечка, і воно кругле, а вітер же ж віє, а зима ж, завірюха, як воно там не було.
Ой, це було дуже тяжко донести зірку. Ми завжди мали на поготові сірники і старалися, як йдемо по вулиці, та не палити, а вже під дверима запалювали, щоб точно от знайшли зірку, яка крутиться. Ну, це була ціла, знаєте, як це атракція. Так ми ходили з братами колядувати. Я, пані Олено, ще хотіла у вас запитати, а як ви бачите, які зараз різдвяні традиції оживають в часі повномасштабного вторгнення? До чого війна нас змусила повернутися? І от яку традицію ви би, отак, знаєте, ще хотіли, щоб ми згадали, ми, українці, незалежно від того, де ми проживаємо?
Похвалю вас, тому що ви начебто зчитали мої думки, бо я ж підготувалася до цього етеру, аби вас здивувати, мої дорогі, усі, всі, всі регіони. Значить, що найперше, згадаємо хоч би про страви, то серед страв дванадцяти не кожна господиня сьогодні, здивую вас, мала б готувати вже сьогодні борщ. Це ж буде святвечоровий борщ. З гру-, він може бути сливами, з грушками, але без, без м'яса. А є потім ще борщ різдвяний, той, що буде м'ясний. Святвечоровий буде пісний, у вас він буде з вушками, з грибочками начиненим, наприклад. А в нас він теж буде, можливо, з галушками, а можливо, і без. І от про ці борщики в мене є в книзі триста шістдесят п'ять борщиків. Я і про святвечорові, і про різдвяні все описала. Тепер традиція номер два, яка теж описана у... І вона повертається. Про борщики я багато говорю, коли проводжу, і люди слухають мене. У нас в Опішні, це Полтавщина, в нас у Котеле, у Котельві, це, це Полтавщина, колишня Слобожанщина. У нас у Слобожанщині Красний Кут, біля нас все швидко, це близько. Значить, Пекли колись панянки, колись панянки та пряники. Ось вона така є малесенька, Юлія Маршала, це Львів, чи, перепрошую, Львів, нагадала собі. І ось є більшенька, це пані Наталя Сіряк. Вони замотані, тому їх можливо, це дівчинка, ну як панянка баришня, бариня нас говорили. Є ще півник, ось ці пряники уже потроху витісняють імбирних чоловічків. Розумієте, про що я? Тобто пряничні імбирні чоловічки, це ж класно, я не заперечую, але у нас є своя традиція пряникова, вона і в вашому регіоні, і в нашому, і на півдні, і на, і на півночі, просто вона зараз по вона актуалізувалася. Я навіть по своїх постах у Фейсбуці бачу. Я за вчора, за позавчора роблю прямо бум такий, хоча я двадцять років, досліджуючи ці пряники, розказую про форми, про їхню символіку. Вони ж, дивіться, вони з червоного кольору, ці пряники. Вона червоним, червоним як символ Рождества. І потім розмальовується, вже декорується, воно крохмалем колись, тепер вже різні глазурі використовують. Це традиція прянику. Це все під святвечір, під Різдво, це ж гостинці. Окрім вареників, борщі, вареники. Вареники можна начинити пшоняною кашею, будуть вони вам пісні. Гречкою будуть вони вам пісні. І грушами, ті, які з узвару, перемелені, додайте маку, горіхів, фантастична начинка. Ви це чули, у вас галицька кухня, і просто я дуже, дуже люблю вас, у вас такі господині, такі пляцки. Але і ми тут не відстаємо, ми тут і пряники теж печемо, і вергуни, і, і різноманітні. А кладіть калачі, а калачі, які у нас різдвяні, з ярої пшениці. І ще традиція, вона теж, вона полтавська, ну вона була і в Слобожанщині точно, хто пам'ятає, пишіть регіони чи згадуйте, канхвети. Я зараз в руках тримаю канхвети, я їх так автентичною назвою називаю, канхвети. Вони називалися чубаті, бо вони мають такий чубчик. Це карамелька домашнього виробництва, це сироп цукровий, як готувалися ці карамельки виключно під святвечорові різдвяні святки новоріччя, бо холодно на подвір'ї, там спецтехнологія, щоб холодно було. Влітку не наготуєш. І тому і ця традиція, вона жива. Оцим пряникам ось тридцять років їх печуть жіночки, ну не так багато, там одне-дві, це мало людей їх пече. А, а конхвети взагалі одна зараз жінка робить дві. Бо ну це складна технологія, хоча треба, треба повертатися, бо руки, розумієте, в гарячий сироп треба руками. І от е, е, трошечки підведу підсумок. Борщики на святвечір. Здивуйте самі себе гарячим борщем. Прекрасно, холодних дванадцять страв, а гарячого борщу як звісно. Тоді можна нормально і різдвяну зірку зустрічати, і вертеп гарно дивитися, спокійно. Тепер пряники, печіть їх як по-вашому, питайте брудів, може у вас ця теж традиція є, бо в нас вона є. Бублики, ще святвечорові можуть бути, калачі, бо бублик маленький, а калач ж великий.
Обов'язково паляниця, коля, коля, колядниця. Я про це дуже багато говорю. Добра з медом паляниця, різдвяний, святовечоровий, обрядовий хліб, добра з медом паляниця. Це придумали не ми, це вже все зафіксовано, фольклористи мають говорити, говорити і співати. І так само застеляйте столи та все мали, і кладіть калати які з ярої пшениці. Дай вам Боже вечір добрий, а за це пиріг нам довгий, і з руками, і з ногами, що ходив кругом за нами. Тобто пироги, а пироги ще можуть бути ріжкуваті, місяцеподібні. Оце ж усе є смисли, сенси. Світом правлять символи і знаки. І вони такі закодовані, як ми з вами починали розмову, закодовані смисли в павукові, у, рі, у зірці, у зорі оцій, звізді, у, у дідухові, у оцих панянках, у хлібі святому, в куті. А, до речі, кутю варити у новенькому горщику. Зараз мене дуже похвалять, питати, і скажуть, які ж ти молодець, дослідниця глиняного посуду. То я ж пропагую ту ідею, що наші прабабусі новенького горщика брали.
Пані Олено, зараз вас стало не чути, тому ближче, будь ласка, до мікрофону стосовно горщика.
Новенького горщика треба брати, аби зварити кутю. Отак от, щоб він був чистий, не оскором, не, не оскромлений. Я поясню, щоб не було маслості в ньому. Він має бути новий. Та була свіжа, нова, наново зварена в новому горщику. Попередньо випареному кип'яточком, вишману, щоб він же ж не мав запаху глини, там стерли. І мою дисертацію. Глиняний посуд в народній культурі харчування українців. І про це я тут написала, а паралельно, досліджуючи глиняний посуд, я йшла по цих традиціях календарного циклу, року. І я проводжу фестивалі в себе в Опішні в етнопросвітницькому осередку моєму. І я їх роблю вже чотири річних. Перед Різдвяним, різдвяні зустрічі, та й про кутю, і про пархвет, і про зірку, і про коляду, і про ці паляниці. Люди ж не знають, виявляється, про це. Є щось свічки. Традиція потроху входить в моду поки що. А потім вона все-таки стане новою традицією, вона наповниться новими фарбами. Під час фестивалю борщику горщику серпневому і про борщі, і зимові, літні, і весняні, і, і обрядові. І під час весняних зустрічей, весняники чотирнадцятого березня наступного року всіх запрошую, про весну, перезимували, весну зустрічаємо, пташки, там оці всі теж різноманітні символи, і, і, і їстівні, і рукотворні. Ну і четвертий, який в мене фестиваль, була Коровай фест. Про весілля, про весільне обрядове печиво. Тому я вам сьогодні у святвечоровій бесіді і так, і так, і так, бо популяризую, люблю це дуже, роблю це. Я сама можу пекти, варити, і пряники, і конфети, і борщик. Люблю це все діло.
Пані Олено, щоб, щоб традиція прижилася, її треба полюбити.
Зірка.
Щоб її полюбити, її треба зрозуміти. Але найголовніше, щоб в кожний цикл різдвяних, чи то пак новорічних або пасхальних свят у нас була можливість зустріти їх з рідними і з близькими. І сьогодні під час етеру ми колядуємо на підтримку вісімдесят першої аеромобільної бригади, яка зараз захищає Сіверський напрямок. Тож я закликаю скористатися ку ар кодом і зробити щедрий донат на підтримку наших оборонців, тому що завдяки ним ми маємо можливість підтримувати наші традиції, любити їх і цінувати в колі найближчих в своїй країні. Пані Олено, а вам я дякую за таку цікаву розмову. Мушу з вами прощатися. Бережіть, дякую, що бережете українські традиції і бажаю вам спокійних різдвяних свят, мирних і переможних. Дякую вам.